Кожен день – це нові можливості. Ми прокидаємося разом із сонцем і радіємо його першим променям. Смакуємо ранкову каву вже в дорозі, адже життя не чекатиме. Попереду новий день. Це день, коли ми здатні перемогти себе, наповнитися новою енергією, стати краще, сильніше, вільніше, досягти цілей і поставити собі нові, і зважитись на те, що вчора здавалось нереальним.
Ми з містом одне ціле. У нас на двох один ритм, один шлях, один характер, одна мета. Місто задає темп життя, і ти згодом починаєш рухатися із ним в унісон.
Коли ти живеш у Києві, ти не зупиняєшся. Це просто неможливо. На це немає часу. Твій розклад насичений подіями. Як усе встигнути? Звідки взяти сили? Де знайти затишок у великому місті?
Столиця об'єднує сильних, цілеспрямованих, вмотивованих, креативних, натхненних, рішучих, здатних змінити цей світ на краще.
Твоє місце тут, у самому центрі країни, на перехресті ідей та дій, поряд із тими, хто творить історію, серед успішних, серед таких, як і ти.
Яка твоя мета сьогодні? До чого ти прагнеш? Куди прямуєш? Неважливо, наскільки складно досягти твоєї цілі. Головне, що ти знайдеш натхнення вдома. Жити у серці країни значить відчувати її пульс, перебувати на перехресті традицій та сучасності, спостерігати за тим, як розвивається місто, і рости разом із ним. Зупинися на хвилину і прислухайся. Це ритм міста. Ти вдома.
Тут твоє місце сили, тут сповільнюється час і панує спокій. Твій DIM – це твоє відображення, це твої амбіції, це твоя енергія. Заряджайся нею і сміливо прямуй до своєї мети. Час діяти.
Створено для киян та гостей міста групою компаній «DIM». З любов'ю.